Radio UA Chicago.
Друзі, у нас на прямому зв'язку Остап Дроздов, відомий журналіст, блогер та письменник. Пане Остапе, вітаю.
Вітаю, моє шанування. Я пам'ятаю, 2 тижні тому ми з вами говорили якось про вибори, і тоді я сказав таку думку, що ну, от владі там безлімітно, безконечній було б набагато чесніше просто вийти до суспільства, до народу і сказати, що вони, ну, якби, поки війна, то ніяких виборів не буде, і дайте собі чистий спокій, і всі пустіться того ровера, і ту тему закрили. От, власне кажучи, це і зробили. І з цього я хотів би розпочати, якраз з того рішення, навіть не рішення, а певного висновку, який звучить так. До кінця війни, до кінця воєнного стану жодних виборів не буде взагалі. Роблю я такий висновок на основі рішення парламенту, такого циркуляру Верховної Ради. Воно стосується місцевих рад і мерів, де Верховна Рада на невизначений термін, тобто навічно, продовжила повноваження і легітимність всього місцевого самоврядування, всіх рад, обраних ще в 2020 році, тобто вони вже вийшли за рамки своїх якби, термінів, визначених Конституцією. Так само мерів. І з цього приводу треба сказати, що в принципі це і є сигнал, і, ну, логічно робити висновок, що це буде стосуватися взагалі всіх виборів. І тут треба звернути увагу на два такі моменти, на два пояснення, які я хотів би проакцентувати, тому що воно буде стосуватися взагалі всього. Тобто почнемо з того, що взагалі тему виборів треба закрити на час війни. Там так і написано в Верховній Раді: допоки буде воєнний стан, вибори провести є неможливо. Відповідно, все буде продовжуватися до кінця, ну, не кажу чого, ну, просто до кінця. І ніяких виборів, ніякої змінності влади не буде. І, власне, там сформульовано дуже цікавий, певний такий, ну, я б сказав, як для кого боку на нього подивитися, певне речення, таке пояснення, яким сказано так: діє принцип неперервності влади. Тобто влада не переривається, вона просто постійною є. І якраз принцип неперервності влади українська влада, український законодавець трактує як, якби, основу там, стабільності, порядку там, і так далі, і так далі. І тут в цьому формулюванні, бо рішення по місцевих радах і мерах, взагалі ми так на поверх вище піднімаємо і до Верховної Ради, яка за тією самою логікою теж, ну, якби буде довічною. Уявіть собі довічного депутата. Да?
А і вже про президента мовчу, тут само собою зрозуміло. Оскільки на всіх рівнях влади, якби влада так би позиціонує цю тему як неперервність влади, і ця неперервність є запорукою стабільності, то відповідно, ідучи від зворотнього, всякі вибори, всякі потрясіння, всякі зміни з точки зору влади буде чинниками дестабілізації, буде чинниками, які будуть дуже невчасні. Краще хай буде неперервність влади, як стабільність в час війни до кінця. Повторюю, невідомо до чийого кінця, до якого взагалі до кінця. А оскільки намічається і взято курс на війну нерозрішувальну, вона підозрюється, взагалі може бути на роки чи навіть десятиліття. Тут ніхто не забігає, бо тут, знаєте, може за місяць закінчитись, а може і ніколи. Тому на випадок може і ніколи влада заявила, що неперервність влади є взято якби за основу, за принцип діяльності всієї влади. І це насправді взагалі закриває тему будь-яких виборів, бо там, знаєте, міряють рейтинги, хто там яку має довіру, хто там кого, вже там з'явилася інформація, що там Залужний якимось чином теж уже пробує собі сформувати своє коло там кандидатів на випадок, якщо будуть вибори. Так от, власне кажучи, судячи з того рішення по місцевих радах і по мерах, виборів взагалі не буде. Тому що нелогічно, що не можна провести вибори місцеві, а можна буде провести парламентські. Це якось нелогічно. То або проводити, або не проводити. Взято рішення з поясненням, що Російська Федерація не дає провести вибори, значить влада буде довічною. Вся. Це така, ну, якби дійсність, яка вона не нова, але над нею завжди висіло. Оця, ну, таке знак питання, воно дуже теоретичне, теоретична, якби взагалі тема, все ж таки в якийсь момент говорити про змінність влади, тому що всяка влада, яка є довго, безконечно і взагалі без виборів, вона вироджується завжди в мародерократію, в корупцію. Це класика політології. Чим довше є влада, тим більше схем. Чим довше влада, тим більше застою, тим більше клубу закритого. Тим паче в нашому випадку ми говоримо не про якісну владу, взагалі навіть не про владу політиків, а про там і кумівство, і непотизм, і взагалі мафіозний принцип формування команди тільки за принципом знайомства чи відданості, професійний принцип Кооптування команди відсутні взагалі. Професіонали не потраплять, якщо вони не знайомі, або якщо вони не з обойми. Бажано, щоб вони були з обойми Comedy Club, там телевізійної продукції, якогось там, може, ще КВН, якщо пощастить. Всі інші сфери професійні, компетентні, правничі, там, чи економічні, вони за бортом. Тому, власне кажучи, тут треба підсумувати всю нашу ситуацію дуже просто. Допоки є війна, влада буде довічною. І з тим неможливо нічого буде зробити, тому що пояснення доволі об'єктивне і переконливе. От воєнний стан не дозволяє. Ми з вами якось говорили, власне, 2 тижні тому про те, наскільки взагалі питання виборів і питання безпеки взаємопов'язані. Тому що це теж дуже хороша маніпуляція, дуже класний привід на це посилатися. І тут дійсно виникає питання. Тобто фестивалі проводити можемо, концерти проводити можемо, танцульки проводити можемо, функціонувати країна може в повну, ну, враховуючи війну там з поправками, так, на тривоги, там, на прильоти і так далі. Але загалом вся країна функціонує вже 5 років навіть в час війни. А от вибори провести не можемо, тому що, ну, якби ходити всюди можемо, офіси працюють, а виборча дільниця не може працювати, сильно небезпечно. І, власне кажучи, це теж виникатиме питання, ну, от наскільки пояснення виборів не буде взагалі ніколи, допоки війна і воєнний стан, наскільки воно є вже аргументоване дійсно. Тому що за таким принципом тоді взагалі життєдіяльність країни варто було б з міркувань безпеки трошечки призупинити. А в нас якби того не відбувається, особливо що стосується масових речей. Ну так, вибачте, це ж афішна тумба в всіх містах завішана акціями. У нас кожний день десятки масових заходів від музейних до концертних майданчиків, до багатотисячних концертів, дуже навіть з масовими зібраннями людей. Тому як це не працює в життєдіяльності країни, а чомусь працює фактор безпеки в питанні виборів, не можна провести, то вже нехай собі люди роблять свої висновки. Я просто на це би звернув увагу, що треба просто, напевно, з цим рішенням по мерах і по міських радах, треба просто закрити тему, самим собі сказати, що влада себе міняти на час війни не буде. Принцип змінності влади як основний демократичний принцип в Україні вже буде відсутній, поставлений на паузу, винний призначений, звичайно, війна Російська Федерація, але тепер уже зрозуміло, що оце урівняння, це дорівнює, вже буде остаточно закріплене навіть устами законодавця. Війна дорівнює вічна влада. Допоки війна, доти буде ця влада. Без права на неї вплинути, без можливості її спитати, без спроб якось Її скеровувати там чи ще щось. Отака ситуація, вона є по факту, об'єктивно виглядає ось так, якось дуже по-східному, далеко не по-західному. Але, ну, зрозуміли тут пояснення доволі зрозумілі, посилання на війну. Тут лише залишається суспільству самому, якби так, для себе спроєктувати, наскільки пояснення безпекою тут працюють в частині непроведення виборів, і чи працюють вони в всіх інших видах життєдіяльності країни, яка ну, якби не зупиняється. Висновки, я думаю, варто робити нашій вдумливій аудиторії. З вашою допомогою готовий прокоментувати інші теми.
Пане Остапе, ви знаєте, я собі нагадав, десь вже декілька років, напевне, тому ми з вами говорили і дійшли до такого висновку, до такої формули. Чим довше влада, тим менше кроків у схемах.
Тим менше кроків.
Кроків. Так.
Ну, тобто так, тому що влада обростає своїм. Ну, зокрема, от тут, якщо ви це торкнулися питання, буквально ремарочку, вона не дуже до теми виборів, але до теми незмінності влади. От, наприклад, проведено було аудит оборонних закупівель.
Угу.
Про це написав Цензорнет з посиланням на New York Times. Звичайно, ми пачку цукорків, фляжку коньяка посилаємо в New York Times, Нью-Йорк, тому що хто ж іще може писати щось подібне, як не в Америці? Ну, у нас в Україні нема кому, для кого і нашого. Ну, у нас нема журналістики взагалі. Тому доводиться про ті шпаринки якісь от інформації довідуватися з закордонних медій, з американських. І, власне, вони пишуть про аудит оборонних закупівель. Вони порівняли, з якими цінами приходили на всі державні тендери по війні, ну, по зброї, по всьому, з якими цінами приходили найнижчими на тендери конкуренти, і по яких цінах держава укладала контракт. І, власне, різниця складає 5,5 мільярдів гривень. Якщо перевести це в долари, це там, не, умовно кажучи, так, ну, 130, так, для заокруглення, 130 мільйонів доларів.
129 мільйонів.
Це є різниця між найнижчою ціною, яку пропонує якийсь там конкурент, і фактично укладеною ціною контракту, який укладає держава. І тут треба сказати, що це вже американці собі задали питання, що, як правило, ніколи не був, ну, якби держава ніколи не укладає контракт по найнижчій чи навіть, можливо, і дуже, дуже середній ціні.
Ну, тому що ми не такі багаті, щоб купляти саме дешеве.
Завжди береться вище.
Ну, от, власне, і дуже часто це є поясненням, і, можливо, воно дійсно правильним. І якраз американці теж пишуть, що ці 5,5 мільярдів це не є, і щоб наші глядачі теж це зрозуміли, це не є там вже автоматично прям, ну, там розтрата, там, чи маржа якась, там, чи втрати. Це просто різниця між запропонованою найнижчою ціною і фактичною. І от ми попереплачували за війну на 5,5 мільярдів гривень, звичайно, розуміючи, що найнижча ціна зазвичай і можливо, і неприйнятна. Тому, може, погана якість, там, виконання терміну, але тоді виникає питання, так, якщо по великих цінах іде держава закупівель, то чому такий великий фактаж, зокрема в цій статті New York Times про це згадується, або невиконаних поставок, або неповних поставок, або затриманих, або зірваних поставок, якщо була навіть в дуже великій мірі повна передоплата або часткова. Навіть при передоплаті були поставки. Ну, значить, то не в якості справи. Плюс цікавий нюанс, виявляється, до минулого року, це зараз вже міняється поступово цьогоріч, але до минулого року майже всі контракти, а якщо говорити точно, то називається цифра 83% всіх оборонних воєнних контрактів були укладені через і за участю фірм-посередників прокладок. Тобто, маючи можливість купляти напряму виробника, до минулого року держава воліла купляти через посередника, а кожний посередник по кожному контракту ставив у середньому 3% своєї власної націнки за прокладність, за функції прокладки. І, відповідно, якщо там, от, умовно кажучи, багатомільярдні контракти, а воєнні контракти завжди крупні, ну то не є, знаєте, то не майонез постачати, вибачте, то крупні багатомільярдні контракти. 3% на кожному контракті забирає фірма легально, офіційно, це не крадіжка, це не корупція, це бізнес. Просто маючи можливість купляти напряму виробників, держава воліла до минулого року купляти через 3%, чи дати заробити цілій такій, знаєте, прошарку прокладок фірм. Наближеність цих фірм до кого, я думаю, тут не варто гадати чи ворожити на картах Таро, ну та ясно, там, якщо монополія державна, ну то ясно, що випадковий там не зайде. Ну але це, власне, оця стаття, це до теми, ось, яку ви запитували. Чим довше є влада, тим більше вона, ну, обростає своїми зв'язками, своїми інтересами, мережами своїх освоювачів коштів. Це є класика взагалі. Ну, це взагалі у всьому світі так є. Так? Тобто, якщо владу не рухати, якщо її не контролювати, вона все одно буде грузнути, от, власне, в тих інтересах, тим паче, якщо йде мова про монопольний, безконтрольний і беззвітний доступ навіть не до мільярдів, а до Трильйонів. Тому ця взагалі принцип незмінності влади, він завжди буде за собою тягнути, ну, дуже погані процеси, пов'язані із корупцією, з неможливістю там проконтролювати, проаудитити, так, і це тільки десь там в Америці може там хтось статтю написати. Ось, власне, це і є та проблематика, з якою, звичайно, ми і так живемо, а тепер і тим паче будемо жити, якщо всій країні так би так засигналізовано, що допоки воєнний стан, допоки війна, то про вибори треба взагалі, в принципі, забути, що передбачає безконечно, безлімітну, не обтяжену нічим повноту влади при її незмінності.
Продовжу цю тему. У колишнього головнокомандувача Збройних сил України і нинішнього посла України у Великій Британії Валерія Залужного заперечують, що той готується до виборів у будь-якому форматі. Це сказала медіаречниця Залужного Оксана Тороп у коментарі Радіо НВ.
Та тепер і не треба готуватися вже, до чого готуватися? Вже всім дали сигнал. За прикладом місцевих рад і мерів, всім сказали, що допоки війна, значить всі претензії до Російської Федерації щодо вічної влади. Ну, тобто так це написано в рішенні, воно логічно так типу і є. Ну, от, а що з тим робити? Нічого.
Ви знаєте, пане Остапе, люблю читати, як в кінці статей журналісти зазвичай пишуть, що передувало цій новині. І от відносно цієї новини, яку я зачитав, просто кусочок відносно Валерія Залужного, то далі було написано так. Британське видання The Guardian у серпні написало, що голова Офісу президента Андрій Єрмак приїздив у Лондон до Залужного і пропонував приєднатися до команди президента Володимира Зеленського на майбутніх виборах, але той відмовився.
Ну, тепер нема питання вже щодо майбутніх виборів. Ну, насправді це було давно зрозуміло. Ну, тобто, якщо перш ніж ламати собі голову, там, як то провести, як то зробити, плюс, знаєш, це ж насправді величезна проблема. Тому що 7 мільйонів людей, ну, 6-7, з них виборців, якщо відмінусувати дітей, ну, мільйонів 5 за кордоном. Ну, тобто це є величезний виклик для держави, як врахувати ці голоси, при тому, що в нас закордонне голосування існує. Я його не розумію взагалі. Я прихильник того, що взагалі хто за кордоном, той не має брати участі на виборах, тому що йому брати участь на виборах? Якщо він за кордоном, а ще якщо він вже тривалий час, що він може вибирати, якщо він вже свою долю з цією країною не сильно то пов'язує? Ну він ж не у відрядженні на 2 дні, так? Тому тут як врахувати ці голоси неможливо, а враховуючи так звану ту цифровізацію, там смартфон, там держава в айфоні, в смартфоні, ну якщо основним контролером цих сервісів є сама влада, ну то зрозуміло, що голосування на цих сервісах дасть 101%.
Ну та хто буде, ну ми ж розуміємо, як можна верифікувати цифровий голос. Наприклад, тут цікава є тема цього закордонного голосування по Молдові. Ось 2 тижні тому в Молдові відбулися вибори.
Угу.
Партія влади Майї Санду виграла лише за рахунок діаспорних голосів. Але це не були електронні голоси в айфонах. Це були бюлетені паперові з спецконвертами, які пересилалися. Ну, тобто навіть там все одно має бути верифікація голосування, хоча б якась матеріальна. А там, де є цифрове голосування, і якщо основним контролером і власником цих платформ є сама держава і влада, ну то що вона там допустить якийсь поганий результат? Ну то ми теж розуміємо, тому тут маса питань, власне, до самої процедури, щоб цим, одним словом, щоб тим не заморочуватися, вирішили дуже просто: допоки війна, доти не заморочуємося. А війна, ну, може бути ще Бог наскільки, ну то Бог наскільки і буде влада, вона і так вже 6 років. Це для Європи є така рідкісна ситуація, так? Ну, у нас взагалі рідкісна ситуація через війну, тому, ну, що заморочуватися, якщо вони вирішили не заморочуватися.
Пане Остапе, у нас ще буквально 2-3 хвилинки про томагавки, декілька слів. Скажіть, до яких ви роздумів дійшли? Я вже не буду читати свої замітки.
<laughs> Ну, по томагавках я все відкладаю ці роздуми до якогось певного рішення. Тому що я би хотів сказати, що вся тема по томагавках, от на час нашої розмови тут і зараз, от ще рішення нема. Мені здається, це є більше тема певного тиску на Росію. От якби підлякувати її цією темою, що, мовляв, там щось там. Але, ну, оскільки це не дуже спрацює, мені здається, що взагалі всю тему томагавків треба звести. Я за там, дефіцитом часу не буду в це заглиблюватися, просто дам таку думку як в форматі заголовку. Взагалі, томагавки – це є дуже серйозна ескалація. І ви можете сміятися скільки завгодно з цього слова, в нас воно завжди береться на кпин, береться на глум і на глузування, мовляв, боже, там налякали ескалацію. Але об'єктивно застосування томагавків, поява томагавків в нашій війні континентальній, тут європейській, американській томагавків, означатиме величезно, ну, кратно піднятий градус ескалації, і це є завжди, треба пам'ятати, двохсторонній процес, тому що де є і де буде томагавк, там буде орешник чи щось рівнозначне балістичне застосування. І тому це треба просто розуміти я залишаю тут три крапки до рішення. Буде рішення, тоді поговоримо. Але в умі ми мусимо мати, що взагалі вся тема посилення такою дуже важкою вже зброєю, як томагавк, буде означати також і, ну, якби санкцію ворогу, він і так її має, нікого не питає, застосовувати теж якби на градус вищі вже і складніше озброєння, і, ну, тут уже кого яка фантазія, той нехай так і малює. Треба просто провести дуже пряму лінію між томагавками і ще більшою ескалацією, вже наскільки це можливо. Тут без висновків, просто об'єктивно цей зв'язок є, а чи буде він по факту, ну, буде рішення, тоді поговоримо.
Ми вже маємо реакції. Заступник голови МЗС Росії Сергій Рябков заявив, що США мають усвідомити глибину і тяжкість наслідків за томагавки. І також він сказав, гіпотетичне застосування таких систем можливе тільки з прямим залученням американського персоналу.
Ну, то най присилають і най присилають, і най гатять по Москві. Що нам, шкода чи що?
Дякую. З нами був Остап Дроздов, відомий журналіст, блогер та письменник. Гарного вам дня. До побачення.
Всього доброго.
Підпишіться на канал Radio Ua Chicago, ставте вподобайки та коментуйте відео, а також підтримайте нас на Патреоні. Посилання в описі.